17 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 зенітних ракетних комплекси рашистів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили, 5 складів боєприпасів рашистів та 3 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях.
В районі порту тимчасово окупованого кацапами Бердянська сталася пожежа. Оприлюднено супутникові світлини фортифікаційних споруд, які, в очікуванні українського контрнаступу, кацапи підготували для оборони тимчасово окупованого Криму. Тим часом повідомляють, що горе-керівники рашистської окупаційної адміністрації Криму вже евакуювали свої родини до РФ. Неспокійно на території рашистського рейху. Неподалік Москвабаду палав торговий центр. У центрі Белгорода палав елітний житловий комплекс. В ГАУ Брянськ нібито сталася атака безпілотників на нафтогін «Дружба».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово захоплених територіях Луганської області песиголовці тікають з фронту. В лісових посадках поруч з населеним пунктом Новоросош рашисти проводять пошук групи своїх дезертирів з числа мобілізованих. До розшуку втікачів залучено підрозділи Росгвардії.